Пошкодили адмінбудівлі, кисневу станцію, машини та актовий зали. Російські окупанти вдень обстріляли управління комунального підприємства у Херсоні. Постраждалих немає. Це вже другий удар Р Ф по підприємству, розповіли ОВА. Під час першого обстрілу, який був п'ятнадцятого січня, уламки снарядів пошкодили лише територію, але не зачепили будівлі. Протягом минулої доби російські загарбники сто два рази атакували Херсонщину. Гатили з артилерії, Ер Ес Зе Ве, мінометів, танків та Бе Пе Ел А. Одна людина загинула та два жителі області дістали поранення. Пошуково-рятувальні роботи на місці російського ракетного удару у Дніпрі завершені, повідомили у Де Ес Ен Ес. двадцять людей зникли безвісти, підтверджена загибель сорока чотирьох людей, з-поміж них п'ятеро дітей. Врятовані тридцять дев'ять осіб, з них шестеро дітей, травмовані сімдесят дев'ять осіб, з них шістнадцятеро дітей. Очільник Національної поліції Ігор Клименко повідомив, що четверо з двадцяти зниклих безвісти – діти. Не ідентифіковані п'ятнадцять тіл загиблих. Усього із заявами до поліції звернулися чотириста вісімдесят сім потерпілих. П'ятеро дітей залишилися сиротами. Над трьома опікунство оформлюють родичі. Дві дитини наразі під опікою держави, оскільки не мають близьких, які могли б про них попіклуватися. Внаслідок удару по Дніпру зруйновано понад двісті квартир. Про це повідомляє Офіс президента. Відселені практично всі мешканці. Місто і область підготували місця для тимчасового розташування всіх сімей. Пізніше влада прийме рішення щодо матеріальної допомоги всім сім'ям загиблих і всім, хто втратив своє житло. За словами Тимошенка, на місці удару працюватимуть експерти, які зроблять оцінку щодо можливості відновлення будинку. Вже сьогодні у під'їздах, що вціліли, відновлять електропостачання, повідомляють в Офісі президента. Р Ф вдарила по будинку у Дніпрі неточною ракетою Х двадцять два. Про це йдеться в огляді Міноборони Британії. Росія неправдиво заявила, що за це відповідальна українська ракета Пе Пе О, заявила британська розвідка, зазначивши, що Х двадцять два відома своєю неточністю при використанні проти наземних цілей, оскільки її радіолокаційна система наведення погано розрізняє цілі в міській місцевості. Подібна зброя відповідальна і за інші інциденти з масовими жертвами серед цивільного населення, у тому числі за удар по торговому центру в Кременчуці двадцять сьомого червня минулого року. В Офісі президента задовольнили прохання Олексія Арестовича про звільнення з посади позаштатного радника. Про це повідомив прес-секретар президента Сергій Никифоров у коментарі «Українській правді». Документ же підписали. Раніше Олексій Арестович написав заяву про звільнення з посади. Цитую: «Хочу показати приклад цивілізованої поведінки. Принципова помилка, отже, у відставку», заявив Арестович. Нагадаю, після терористичного російського ракетного удару по будинку у Дніпрі ще чинний Штатний радник Офісу президента в етері російського журналіста Марка Фейгіна заявив, що ракету нібито збили українські сили П П О, внаслідок чого вона впала на житловий будинок. Його слова підхопила російська пропаганда. Росія активно намагається залучити сербів до участі у воєнних діях в Україні. Мережею ширяться оголошення сербською мовою. У цих публікаціях П В К Вагнера закликає добровольців вступати до їх лав. Про це пише Reuters. Президент Сербії Олександр Вучич вже відреагував на такі заклики до своїх громадян. Він заявив, що Росія повинна припинити всякі спроби вербування сербів до П В К «Вагнер» в Україні. Нагадаю, законодавство Сербії забороняє участь своїх громадян у конфліктах за кордоном. Вже є кілька прецедентів, коли люди були засуджені за це. Міністр внутрішніх справ Нижньої Саксонії Борис Пісторіус стане новим головою Міноборони Німеччини. Це підтвердив канцлер Ф Р Н Олаф Шольц. Про це він повідомив у Твіттері. За словами Шольца, Пісторіус якраз та людина, яка ідеально підходить Бундесверу через його досвід, компетентність і наполегливість, а також велике серце. У прес-службі уряду Німеччини теж підтвердили призначення шістдесятидворічного Бориса Пісторіуса новим міністром оборони. Інтернет у кожен вагон. В Україні обладнали терміналом Starlink перший поїзд «Інтерсіті Плюс». До кінця року планують під'єднати до Wi-Fi усі потяги цього типу. В Укрзалізниці розповіли, що Starlink в роботі вже понад сто днів і побував на різних маршрутах. Тестування показало, що інтернет був доступний дев'яносто сім відсотків часу, а швидкість стабільна – до ста мегабітів на секунду. Тепер, подорожуючи, можна працювати, дивитись серіали чи спілкуватись по відеозв'язку. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров повідомив, що Укрзалізниці вже передали чотириста п'ятдесят терміналів Starlink. Наступного місяця надійде ще одна партія.